Колекція моїх ароматів, що мені подобається, що абсолютно не вартує своїх грошей. І перший аромат, який покорив моє серце, є насправді бюджетним ароматом. Це бренд Lattafa і називається він Яра. Я відчуваю вершки, полуницю, зефір, щось таке надзвичайно солоденьке, приємне і максимально жіночне. Раджу придивитися до Марлі Деліна. Я відчуваю тут троянду, я також відчуваю тут ягоди лічі. Він трошки із кислинкою, але у нього просто надзвичайний шлейф, який насправді відчувають абсолютно всі, хто знаходиться з вами в одній кімнаті. А цим ароматом я користувалася протягом п'яти або шести років нон-стоп. Це Montale Intense Cafe. Кава, ваніль і щось таке максимально гурманське. Це аромат, який збирав таку кількість компліментів, що, мабуть, він би посперечався із чимось подорожче. Sud Pacifique Ваніль Банан. Це просто якась тропічна бомба. Відчуваю ваніль, я відчуваю дуже багато банану. Сам